Хочу поговорити про наболіле. Про розміри. Чи гідний чоловік кохання, якщо в нього розмір одягу S? Або жінка з розміром XXL? Кажете, все суто індивідуально, але все ж таки шансів набагато менше. І ніколи не цікавить конституція. Ти можеш їсти критично мало і бути більшим, або їсти дуже багато і ховатися за шваброю. Все це індивідуально. Але тут же багато порадників, дієтологів або простих обивателів. Якщо ти повний, ти жереш в три горла. Ось твій діагноз, а якщо худий, не доїдаєш. І чому при цьому не враховується стан здоров'я, обміну речей, вік, скелет, конституція тіла, генетична складова, гормональний збій? Тобі відразу винесли вирок, ти товста, означає, не маєш права на кохання, значить тебе треба уникати, значить ти незграбний, лінівий. Дивну справу, у своєму житті я мало зустрічала високих щільних чоловіків. В основному мені траплялося дуже тендітні створіння. Але це і їх був вибір у супутниці, навіщо тоді принижувати людину за те, що вона є така, як є. Моя історія схуднення почалася зі школи, з дитинства. Я була повною, але не тому, що багато їла, а тому, що багато і часто хворіла. Доводилося пити гіркі ліки, трави, і щоб хоч якось у роті не було гидко, заїдала цукерками. Мене бабуся лікувала полинню, хіною, піжмою. Все це дуже гіркі пекучі трави, але дуже дієві при певних хворобах. До 15 років я важила 95 кг. З мене знущалися однокласники, як вони мене тільки не обзивали, кожен день у школі ставав тортурою для мене, серйозним випробуванням. Може, тому в мене з тих пір страх натовпу та шкільних приміщень. Десь у цьому віці мені поставили діагноз ВГСД другої ступені. Часті головні болі, високий тиск до 220. Тут я закохалась. Дуже стрункого, тендітного хлопця невеличкого зросту. Він не звертав особливо на мене уваги. Так спілкувалися по-сусідськи. Я вирішила, що можу взяти себе в руки, почала голодувати. Сурова дієта, роздільне харчування, плюс фізнавантаження, через рік мене було не впізнати. Схудла на 25 кілограмів. Фізнавантаженням я надавала більшого значення, ніж їжі. Практично за рік додала до зросту 10 см і прийшла в норму. Глузування якось стихли в школі, як всі почали ставитися з повагою чи що. І в рядах товстунів порідшало. Мене стали ставити за приклад, мовляв, якщо захочеш, то зможеш. Мої дієти переривалися хворобами і кілограми поверталися стрімко швидше, ніж скидалися. Що я не перепробувала, напевно, все, що можливо. Фітнес, спорт, спортзали, найефективніша була йога, тим більше трусити в стрибках організм не потрібно. Просто потрібно навчитися правильно дихати і тримати рівновагу. Але й тут травма ноги, перелом і коліна не давали мені робити все як треба. Голодуванням я собі нажила виразку шлунку, хронічний холецистит. Таблетками для схуднення збила гормональний баланс вщент. Коли мій організм сказав «все, вистачить» і перестав тримати, вага на потрібній цифрі стала рости. Ви спросите, що я пробувала, скажу все. Спортзал став займати більше 2-3 годин на день. Якщо менше, ніж 3 години, тіло починало набирати вагу. І навантаження на хворі суглоби стало нестерпним. Я тоді зрозуміла, чому у спортсменів списують 30 років, і багато з них стрімко набирають вагу. Щитовидна залоза перестала виробляти гормони, і все хіміотерапія ельтроксин почему-то спровокували біль в серці і алергію. В 53 я вегетаріанствую 30 років і маю свою вагу 95 кг, що була у 15. Я повернулася в те, з чого почала, тільки додала хронічних хвороб. При одноразовому харчуванні 2 яйця на день, один огірок, помідор і 2 шматочки чорного хліба, вага стоїть як укопана, іноді гречку без олії та солі, п'ю чай або каву без цукру, те, що в мене діабет і ніяких результатів. І тому я не маю прав на кохання, на стосунки та на повагу з боку роботодавців. Всі думають, я багато їм і сплю. Підйом у 6 ранку, я встаю так вже давно. Незалежно працюю я чи ні. Рано лягаю, харчуюсь переважно овочами, риба рідко, раз на півроку. Та зараз це неприпустимо дорого для мене. Супчик раз на тиждень, борщик без м'яса, жиру, пісний на овочах і часто без спецій. Я не п'ю алкоголь, пиво терпіти не можу, навіть дивитися на нього. Газ, вода тільки за потребою. Я не курю. Як говориться в народі, маю свій кінг сайз. Так що досвід великий, нікому не советую проходити мій шлях. Можливо, для кожного свій раціон і спосіб життя, але потрібно пам'ятати, що спортзал у молодості може допомогти, а в 50-річному віці посилити хронічні захворювання.
Все залежить від вихідних даних. І справа тут не в уподобаннях до їжі чи лінощах. Справа в індивідуальності, конституції та генотипі. В двобої з тілом поборола тіло. І згодом я зрозуміла, не можна дискримінувати, хто гідний, а хто не має прав на кохання, на ставлення, на роботу тощо, якщо він має надмірну вагу. Не можна ставити всім один діагноз і судити поверхово. Я пам'ятаю, як у 30 сміялася над товстими тітками і говорила, як вони просто ледачі і багато жеруть. Зараз я в їхній шкурі і дуже каюсь за свої слова, пробачте. Я усвідомила, що не можна судити людей за їхньою оболонкою, тому приймала тих, хто приходив до мене з набором своїх недоліків у комплекті такими, які вони є. І не треба чоловікам знущатись, принижувати, обесцінювати жінок, коханих, якщо в них не виходить то, що виходило років 20 тому. І не тому зовсім, що вони не хочуть стрункого тіла, а тому що це дуже важка праця і постійний контроль, усвідомлення того, що заради стрункого тіла ти повинен себе у всьому обмежувати. Заради чого тільки питання? Заради того, щоб тебе обесцінювали замість підтримки? Знаю, усвідомлюю, що якщо я не ідеальна, то і інші мають право на недоліки. З того часу я сприймаю людей як закінчену картину, як свого роду шедевр творця, індивідуальності якої мають свій всесвіт, внутрішній всесвіт, мають право на життя.